Привіт для рівненської поліції. Уночі невідомі розстріляли міське управління з гранатомета. Граната влучила в стіну і пошкодила будівлю та сусідній поліційний гараж. На місці злочинці кинули тубус від РПГ-22.
Зловмисники причаїлись ось між цими двома будинками, так вважають у поліції. Із гранатомету вони поцілили у дах гаражного приміщення, яке переобладнали під тренажерний зал для патрульних. Снаряд пробив бетонне перекриття наскрізь. Трапилося це близько третьої ночі. У той час в приміщенні нікого не було, ніхто не постраждав. Керівник же патрульних полісменів саме був у приміщенні поруч із гаражним, у своєму робочому кабінеті. Каже, вибух був настільки потужним, що аж плафони з люстри впали. Припускає, невідомі хотіли поцілити в іншу будівлю та схибили.
Відверто до кінця не зрозуміло, чи хотіли стріляти ось по цьому центральному приміщенню, бо якщо ви там були, там видно обзор саме цього центрального. Але чомусь через кущі снаряд все ж полетів в гаражне приміщення. Можливо, відбувся рикошет.
Вибух посеред ночі підняв на ноги мешканців довколишніх будинків, але зловмисників ніхто не помітив.
Можна посивіти від того всього. Здавалося, що ніби будинок піднімається і вгору буде, і буде вибухати.
Настільки потужний був вибух, що я, чесно кажучи, в своєму житті такого вибуху і не відчував. Вискочив я на балкон на лоджу, а лоджа моя виходить якраз на місце події. І побачив на асфальті, фактично під своїм балконом, тубу від протитанкового гранатомету.
Стріляли таки із протитанкового гранатомету, це підтверджують у поліції. На місці виявили тубус від РПГ-22. Тепер з'ясовують, хто і де взяв зброю.
Встановлюється приналежність даної зброї до будь-якої з військових частин або до Національної гвардії, або до інших військових формувань.
Слідчі розглядають кілька версій події.
Основна версія – дестабілізація обстановки в області і в країні. Вважаємо, інші версії озвучувати поки не будемо з метою нерозголошення таємниці.
Нині ж у місті і досі триває план перехоплення. Зловмисників шукають і на виїздах з області, і в районах. Окрім того, посилене чергування правоохоронці несуть і в сусідніх регіонах. Перевіряють авто, які прямують із Рівненщини. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, СПЕЦКОР, 2+2.